Ласкаво просимо на канал LuAZ MicroTruck 2026 став черговим кроком у розвитку компактних комерційних автомобілів українського виробника, орієнтованих на міську логістику та дрібний бізнес. Нова модель отримала сучасний дизайн з акцентом на функціональність і маневреність, що особливо важливо для використання у вузьких вулицях та перевезення вантажів у щільних міських районах. Візуально автомобіль має оновлену передню частину з LED-оптикою, більш аеродинамічними формами та покращеною ергономікою кузова, що дозволяє оптимально використовувати вантажний відсік. Під капотом LuAZ MicroTruck 2026 пропонує декілька варіантів силових установок, включаючи бензиновий, дизельний та повністю електричний варіанти. Електрична версія орієнтована на екологічно свідомих підприємців і здатна проїхати до 250 км на одному заряді, що є оптимальним показником для міських доставок. Дизельні та бензинові модифікації забезпечують більший запас ходу та підходять для міжміських поїздок. Всі версії оснащені оновленою підвіскою, яка підвищує комфорт навіть на нерівних дорогах. Інтер'єр автомобіля став більш сучасним та зручним для водія. У кабіні використані зносостійкі матеріали, передбачені зручні місця для зберігання документів та інструментів, а також оновлена мультимедійна система з підтримкою Bluetooth і навігації. Модель оснащена системами допомоги водію, такими як ABS, EBD та камера заднього виду, що робить керування безпечнішим. LuAZ MicroTruck 2026 зберіг ключові переваги компактного формату, але став місткішим і технологічно просунутішим. Вантажопідйомність збільшена до 1 тонни, а конфігурації кузова дозволяють обирати між стандартним бортовим варіантом, тентованим кузовом чи ізотермічним фургоном. Це робить автомобіль універсальним інструментом для малого та середнього бізнесу. Виробник планує активно просувати цю модель на внутрішньому ринку та експортувати в країни Східної Європи, де попит на економічні та компактні вантажівки зростає. LuAZ MicroTruck 2026 демонструє, що українські інженери здатні створювати конкурентоспроможну техніку, яка відповідає сучасним вимогам і поєднує доступність, надійність та інноваційні рішення. Це авто має всі шанси стати популярним серед підприємців, які цінують ефективність та економію.